Hi! Please! Відео, hi! Цей. Ішов, нікого не трогав, я не думав камеру включати. А вони самі си. А, baby, beautiful. Так, ще треба знати, нам бесідка полагається. Ми за вход заплатили. Зараз рунчі, рунчика найду. А ну ще раз. Ой, супер. Що ти? Ой, beautiful. Beautiful.
Thank you so much.
Ох і дівчат красивих, ох і красивих дівчат. Я в шокі. Тут везде колонки. А мангали отдельно вони ставлять і жарять ось ось. Pork, рибка. Мангал кожен собі розпалює і жарить. О, красотенька. Аж слюні потекли. Хоч я й не голодний приїхав. Обалденний пляж, три долара на цілий день.
Okay. Napay one minute.
Оце ігра. А, оце ігра. Вони набирають муку, один одного переносять. І хто набере потім стаканчик отсюда сюди. Поняли? З цієї миски в цю миску стаканчик. Давай! Ой! Ой, супер! А такі діла. Люди веселяться, живуть, живуть. Кожний день живуть. Ідемте до тих ще паркалістів. Філіппіни, Філіппіни, це просто рай. Це рай для неженатиків. Всім пока з Філіппін, Сибу, з раю!